Доброго всім дня! І ось сьогодні у своєму відео я вам розповім про те, як я довгий час спостерігала за бегоніями і які висновки для себе я зробила. Може, комусь це сподобається. І так, ось про що піде мова. При розмноженні бегоній я і не тільки я, а всі ми пользуємося фрагментами листа. І ось що хочу я сказати про це. Чим більший фрагмент листа я висаджую, тим міцніше дітка з нього виростає. Ось приклад вам такий я приведу. На цьому фрагменті ви бачите, з оборотньої сторони дві великі жилки, фрагмент великий листа. І бачите, яка гарна міцна дітка виросла. Це з великого фрагменту. Ось ще великий фрагмент листа. Теж, бачите, у нього теж декілька жилок з оборотньої сторони. І у нього теж такий гарний лист у дітки, і вона міцна. Ось фрагмент листа великий, бачите, тут дві прожилки знову, тільки росте діточка, але яка у неї міцна ніжка, і дітка буде міцна, з великими листочками, і така дуже гарна, з такого великого фрагменту. Всі свої бегонії стараюся при розмноженні висаджувати з великих фрагментів листа. Ну, є у мене і середні, і малі теж бувають, так як бувають малий листок або середнього розміру. І я вам зараз покажу, які з них виростають дітки. Ось ви бачите фрагмент листа середній. Він невеликий, І ось, бачите, така невелика, скажімо, діточка. Але вона гарна, в неї вже аж три листочки. Ну, бачите, вона в рази менша, чим ось з такого фрагменту. Ось іще, бачите, середній фрагмент листа. Він невеликий, ну, такий, у нього тут одна розвилка, і навіть він дав дві діточки, але вони невеликі, середнього розміру. І ось покажу вам маленьку діточку, яку дав маленький фрагментик листа. Бачите, буває листочок маленький, а треба його посадити. Ось розрізала на маленькі фрагментики і така ось дітка. Вона хороша, але вона така маленька. Ну, теж буде гарний кущик і з маленького фрагменту. Ось вкратці хотіла вам про це розповісти. Може, кому сподобається моя розповідь. Ось так хотіла вам показати. Цікаво було про це розказати. Дякую всім за просмотр.